Одразу два срібні кубки вінницькі вовки привезли з хорватського міжнародного турніру. Перемогу здобули як чоловіча, так і жіноча команда з флаг-футболу. Це один із наймасштабніших міжнародних турнірів з цього виду спорту, який цьогоріч проходив в місті Порес. На ньому змагали 60 команд зі всієї Європи. Більше про турнір розкаже Ілона Сокирко, гравчиня команди «Вінницькі вовки». Вітаємо вас!
Доброго дня.
Чим запам'яталась атмосфера турніру в Хорватії? Чи відчувався міжнародний масштаб?
Надзвичайно великий масштаб, тому що більше 60 команд в різних там у нас категоріях було. Жіноча особливо теж 12 команд, в тому році було лише 6, тому чоловічих теж дуже багато з різних країн світу, тому це був такий масштабний турнір, ну, для наших команд.
Чи загалом задоволені результатами?
Результатами задоволені, але не максимально, тому що у нас друге місце, в тому році у нас було перше, в цьому році ми боролися теж за перше, але, на жаль, трошки не вистачило до першого. Тому задоволені, але не на 100%.
Ось як довго готувалися до самого турніру і як проходили ваші тренування?
Ну, ми готуємося на протязі цілого року, тобто, як того року ми вибороли перше місце, так і ми вже знали, що ми будемо їхати цього року. Тобто протягом року ми готуємося постійно до нових турнірів, до наступного сезону. Тому, можна сказати, на протязі року ми готуємося.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і вітаємо вас з кубком.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Ілона Сокирко, гравчиня команди «Вінницькі вовки», була з нами на зв'язку.